Повертаючись додому з дому свого хлопця о першій тридцять ночі в п'ятницю, я почула короткий свист, і це мене добряче налякало. Ось як це було. Я припаркувала машину трохи далі від свого будинку, оскільки у нас немає місця для стоянки. Дійшовши до стежки, що веде до дверей будинку, я почула короткий один-два свисту. Це не був вовчий свист, а швидше щось на кшталт свисту, яким привертають чиюсь увагу. Я зупинилася, озирнулася, але нікого не побачила і не почула жодних кроків. Підіймаючись до верхньої сходинки ганку, я знову почула цей свист. Знову озирнулася – нікого. Серце почало калатати, але я намагалася зберігати спокій, повернулася спиною до двору і почала вставляти ключ у замок. У цей момент свист пролунав утретє, і цього разу він здався мені ближчим. Я ніколи раніше не відчиняла двері так швидко. Коли я зайшла всередину, то зазирнула у вікно, але нікого не побачила. Наступного дня я розповіла про це своїй сім'ї та хлопцю. Усі вони сказали: «О, це, мабуть, та шумна пташка». Дійсно, у нашій місцевості є птах, який часто видає високі звуки, але це не зовсім схоже на свист, радше коротка мелодія тривалістю дві-три секунди. Я добре знаю, як вона звучить, адже чую її щодня, і це був не той звук. У понеділок моя мама написала мені повідомлення. «Твоя сестра теж чула свист учора вночі». Я одразу відповіла: «Якщо ти скажеш, що це птах, то це не він». Вона пояснила, що сестра сказала: «Це точно була людина, а не птах. І це була мелодія, а не просто свист». Сестра почула це о четвертій ранку і подумала, що хтось у будинку. Їй було страшно, але вона не змогла закричати. Цієї ночі я теж почула цей свист. Мелодійний, схожий на ту мелодію, про яку говорила сестра. Це було близько третього тридцять ранку, і звук був настільки чітким, що я прокинуся. Я сіла на ліжку і спробувала зрозуміти, чи це якась пісня, але нічого знайомого не впізнала. Здавалося, звук лунав зовні, десь біля будинку. Вранці я розповіла про це мамі, і тепер вона теж налякана. А раптом хтось ховається біля будинку. Мій тато, який завжди намагається бути раціональним, сказав, що це птах або сусіди, і нам потрібно заспокоїтися, але тепер я справді можу боятися?